Ну, дивіться, значить, пане Михайло, ну, привітайте Іллю так гарно, щоб ми записали.
<laughs> Ми вже привіталися, а ми в коридорі, правда, привіталися. Ну, я радий, в новому році, дай Боже, і вам, і всій родині, щоб тут вас лихо обходило, а здоров'я було, бо це для вас найважливіше.
Саме основне.
Все решту воно додасться.
Здоров'я вже дасть Біг, вже дуже
слабоньке. Поки що мене 89 років.
в Дуже роки.
О, дай Боже.
З 20 січня буде 90, вже йде на 90.
А мені 84.
Так що вже в цьому році вже час буде на 90.
Ну, ми хочемо, щоб ви добралися не тільки до 90, а й до дальше.
І 65 років, 65 років ми ні разу не розлучалися.
разом Ну, Молодці.
живемо по сьогоднішній день.
64 роки вже нам.
65-й вже, так.
В шлюбі 64 роки.
О, бачите, який добрий приклад для всіх молодих людей.
Це, як той казав, це дуже рідкість буває.
Ну, може, тому це і є якраз той секрет, що ви так довго і непогано виглядаєте, я повинен вам сказати. Молодці.
Так, зверху нічого.
Підтримуєте один одного.
Але
ну, а решту
ми вже немочні, вже глибока старість у нас. Вже йому 89, а мені 83.
Ну, то ще, може, ще дочекаємо рівно 90.
Дочекати мусите.
А як дочекаємо до 90...
Треба просити, треба сказати, як Бог дасть.
Так.
А де в нас
Треба то сказати слово, бо то...
Молити Бога треба, так. Ви
Це файн, це подарував нас. Хто це подарував?
Шевченко Олександр Леонідович.
Шевченко.
А, о,
а це пан Віталій.
О, Віталій, молодці, пан Віталій, бачите як.
Так, а
у вас такий гарний чемний куточок такий. І історико.
Оцю грамоту, цю грамоту
від єпископа.
Володимир Віталійович, ну, бачите, от яка у вас благословення.
У честь того, що я по моїй ініціативі, всій допомозі, ангела-хоронителя ми коло школи положили. Великий, 3,5-метровий.
Тут,
я зараз вам покажу на фотографії. А це грамота. А це грамота нашого керівника, і в тому числі і вашого.
А, да, пан Олег Гончарук, о, бачите. Ну, добре, що. Це вони вам до дня народження чи до якого свята? У святковий день написали?
До дня народження, так, 20 травня.
А, так, з днем народження є. О. Ну, бачите, добре, що вас вони не забувають, не оминають.
Знаєте, що не забувають. Ну, видимо, що тепер, як його, тепер, ну, так як ви знаєте, вже на цьому ж виділи, потім, ну, В інтернеті, що у нас в Микитинцях є Степан Бандера у 2007 році, І Леся Українка є, Леся Українка коло школи, і ангел-хранитель так напротив, а Степан Бандера коло самої церкви, коло могили.
Так.
Це моя ініціатива.
О, це дуже добре. Дуже добре.
І моя ініціатива, ця капличка, коли приїхали, це теж моя ініціатива. Я вирішив,
Ну, чого ви всі стоїте? Сідайте.
Були часи страшні.
В нашій хаті найдобро сідає.
Може, зараз плакати буду, або краще я не буду то розказувати. Ну, в честь того я вирішив якийсь слід лишити для села і для цього.
Прошу собі сідати.
Так.